Коротше, така ось проблемка. Закинув стірку, засипав порошку, а барабан чи він відкрився, чи я його не закрив. І вімкнув стиралку. Білизна ледь-ледь трошки була мокра. Порошок навіть не розчинився пральний. Я так зрозумів, барабан не крутиться. Це, мабуть, або порвався, думаю, або злетів ремінь барабана. Ну що ж, зараз розберу, зніму. Ось така ось машинка. І причому лампочки не світилися, вона продовжувала працювати, але не крутився барабан. Тобто помилка не висвічувалася. Зараз буду розбирати, дивитися. Так. Задню можна було і не знімати, а він в боковій. Цей барабан так і є. Я думав, він злетів, але він порвався. Тобто треба шукати новий оцей пасік і ставити. Так, замовили новий ремінь. Ставимо спочатку на маленький вал пазами до пазів. Отут, щоб було десь на 12 годину. Це важко. Він погано тягнеться. І прокручуємо так само, як цеп у велосипеді. От, він має стояти рівно, не западати нікуди, щоб потім не спав. Тут є спеціальні пази. Він має стояти, нікуди не завалюватися, ні зовні, ні всередину. Зараз будемо вмикати, пробувати. Ну ось, все віджало, все працює. Дякую за перегляд. Нехай у вас нічого ніколи не ламається.